Ну, Я знав, що буде війна, і я... мене просто тяне зсередини, треба йти вписатися в цю всю движуху. Допомагати далі. Якась життя, з яким не можу туди війти. І після такого не виживаю. На даний момент це от волонтерство. І я свідомо повернувся в Україну. По-перше, є, що в Україні вчать, по-друге, сім'я. По-третє, ну ця складова генетична. Десь. Мене просто тяне з як когось на солоденьке, а мене от, ну, тіп, небезпека в, Україні? Ні, небезпека в Україні треба йти вписатися в цю, цю дижуху. Отаке. Ну що? Заставляє тебе, що тобою рухає, щоб допомагати далі? Так. А ціль Ціляка життя, звісно, що після поранень а, я вже не можу настільки професійно співати опорою краніше. Ну це в, в мене ж перерізаний вижвишвіт. Вищий, вищий а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити, тобто всім тину ласкаво. Власкаво, сім тисяч людей. Прикинь, без мікрофона треба заспівати. І я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто, пошук місії продовжується. І по інтуїції за течією я відчуваю, де люди якось піню правду кажуть, де неправду. Де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти. І це вже і допомогла дуже багато так. розказати про це, і грошей зібрати. І це... Коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним.